Добрий день, пані та панове, індейці, шановні викладачі, батьки, бабусі, дідусі, няні і гості. Пройшло 5 років, як ми змогли з вами знову зустрітися на іменно з здравно новорічному дійстві у святковій залі школи номер 152 якою керує наш друг і партнер Наталія Відачек за запрошенням директора Наталії Рибак. Та всього колективу центру розвитку дитини «Індива». Дорогі? Дорогі дорослі та діти. А ви готові до казкових мати? Тож починаймо! Жива і біла тикала на себе. А потім холод, крига, мерзла в пам'ять, солоні сльози, наче крестовелі. Від і слова перемога, що у ванку І спокій забирає в корове. Степіла сніг, вона колісничить. Така скалка попаде дитині в, в око, вона буде бачити все тільки погане. Як ти, пішли зі мною мою країну вічного холоду. a nice girl. I want her to stay with me. i'm é. é. Futures for our princess. It's definitely him. Take me to him. Your Majesty, I uh, met this poor girl. She, she is such a uh, friend Kai, He's very smart. Maybe he's your prince. Oh, cool. oh, I'm not gay, but I'm just very smart. It's for you. Yeah, no. no, it's really Thank you. Goodbye, Prince. Goodbye, Ravens. See the pirate sailing five by five. Ahoy! Ahoy! The pirate sailing. Go. Oh, wat is er voor prijs? Klapja! Klapja! Klapja, prijs! Goed, goed, girl. goed, good, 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 girl. Stop, don't kill this girl. Mom, I want to go my Please. Okay, okay. And now you sleep. To go in the fellow sleep, my dear. And you can fancy them. Goodbye. Goodbye, Rinda and love, love the woman. Перемога. Тоді ти будеш сам тобі господа. А ще я подарую тобі нові повзани. I can do it. It's the victory to free myself. What is good? добре. will stay залишишся у in my А я And I I've It's a to victory to free myself. I'll help you. Ю are... глядачі, Підтримайте дебют наших артистів гарячими оплесками. Глядаче, що сьогодні, 21 грудня, не простий день. Сьогодні день зимового сонцестояння, який з давніх давен славився тим, що світло перемагає темряву. Саме в цей день, напередодні Різдва, ми маємо подякувати тим, Хто нас захищає нашим захисникам і захисницям, які є і серед нас. Низькі вам уклін. І наступна пісня присвячується саме вам. Нині раді стало на сцену запрошуються дітки мені садочку і дигу. Ян, Артем, Даня разом з вихователькою пані Оленою. Свято. 30 грудня нам виповнюється. скільки нам виповнюється? Так, 30 грудня нам виповнюється 15 років. А найкращим подарунком для всієї родини центру індиго є що правильно виступ індиговців. Тож на сцену запрошується директор Наталія Рибак, викладачі Наталія Накалюжна. Олена Буріс та Мар'яна Зацерковка. Дорогі мої глядачі, слава Богу, свято відбулося. Світло є приводі. Слава Богу, зранку полякали. А то що діти вийшли і в своє задоволення познайомилися зі сценою. Якщо чесно, це взагалі сутін дива. Що ми робимо по кайфу для себе, для дитини. А як там для картинки? Ну, це другорядно. Це, це головний кайф, як дитина себе відчувала. Діти, вам сподобалось на сцені. Да! А свято взагалі сподобалось. Да! Я е, хочу провести одне маленьке, одне маленьке заняття. Одне заняття вдячності. Да! Ми можемо? Вчити дітей, будь чим англійською, боротьба, все, що завгодно. Але головний урок це дякувати, дякувати mm -hmm. за сонечко, mm -hmm. дякувати, mm -hmm. що мама з татом поряд. Дякувати, що в нас є їжа, mm -hmm. дякувати, що нам подарували mm -hmm. увагу. дякуємо, що нас запросили. Mm -hmm. Особливо хочу вам всім подякувати, що вам, хто прийшов сюди, вам це свято треба. Ну, подивилась, це, ти ти да, ти це ти дуже важливо. В мене є особлива категорія клієнтів. Ви в мене всі улюблені, ніхто не ображається. Але є клієнти, які прожили зі мною левову частину життя своїх дітей. І вони не просто прожили, проіснували, вони допомагали існуванню індиго. Я хочу оголосити подяку вперше за 15 років нашим клієнтам. пані Катерині Беліковій за внесок у покращення бази. А тично досі діяльності і позитивного іміджу індила. Відраган. Подяка пані рейді відведеві за активну участь у ребрендингу, розвитку напрямку навчальних альбомів та позитивному іміджу центру індило. Друзі, наші друзі дуже віддані. Наталію Іванівну Віточек, ми вже подякували. Ще я хотіла вручити подяку пану Олександру Романюку, голові Деснянської районної організації Товариства Червоного Христа України. Акція партнерствінці привітати центр дитячий індіго з річчям та передати від Олександра до нашої організації району якось так народження вашої команди і завдяки вам стає кращим і добрішим, тому так тримати. Подарунок хто хоче подарунки? Ми граємо в гру. Зараз ми всі вручаємо кульки і подарунок, а подарунок такий. від шматочок нашого серця. Повірите, дуже довго працювала над цим. А ви в обмін кажете чарівне слово. Яке чарівне слово ви скажете? Could I ever be blue with you? Indigo, go what is it about me? It gives your life a different kind of hue. Indigo. Every time Вісім! Клас, у тебе скільки? Вісім. Гросі, гросі. Там вісім повинно бути. Перевіряємо. Ахой, панетский. ахой! Ахой! Панетский. Ахой! ахой. очень Гребся! Good girl! Yeah. Good coat! Забирай шапку, забирай шубу. Забирай, снимай знаешь шубу. шубу. Uh -huh. Стоп! Стоп! Don't kill this girl! Мама wants her to be my toy! Ah, uh, greetings, Gerda. No, I haven't seen him. You must be tired. Sit down and rest. Oh, what a nice girl. Into go, So go. you make me happy. How could I ever be blue with you? Into go.